Ми забрали посилочку, ту, що Кароліна загубила давним-давно. Вона тільки зараз до нас добралася.
Мені вже просто цікаво.
Це така сумка чи не така?
Щось похоже, я не знаю, чи воно ідентично таке.
Ну, майже один в один. Ну, де я покажу. Ось така от сумочка.
Може, навіть і таке. Ну, не, ні, напевно, не таке, але.
Може бути. Ну, похоже. Похожа сумочка, така зелена. Коротше, Кароліна загубила. Зараз їдемо її забирати. І якщо є її подружка, ми обов'язково віддамо. Якщо нема, прийдеться лишати в машині і чекати, коли подружка буде в садочку. Погнали. Так, забрали Каролінку, заодно сумочку віддаємо. Ти більше не будеш брати чужі речі і губити? А свої? Ні, <laughs> не загубила сьогодні ніяких своїх речей? Добре, молодець. Бо брала лабубу і єдинорожка. Тепер дивишся за ними, так?
Угу.
Добре. Ну йдемо.
Великий, великий стій.
Та я бачу, капець який великий.
Я сама розкладаю.
Так, нам подарили таку от книжку. Впевнений старт для батьків. Коротше, треба це її прочитати.
Хотіла її зловити.
<laughs> Яка щаслива. Оп! Вона хотіла заховатися собі сюди.
Вона не вийшла.
Оп, а вона тут. Ну все, зараз буде бігати. Тобі прийдеться з ними побавитися, мушу почистити повністю ту всю клітку.
Забери ногу, бо я зараз буду знову.
Тому що бачу, вони тут, дивіться, горошки вже понакидали своїх, капець. Оцей десь шукає їсти. Тут лежить ціла тарілка, он, а він десь шукає собі там.
Угу.
Ай, ні.
А ну, чи вилізе до мене на ручки, ходи. Оп.
Я хочу, щоб вони залізли сюди.
Виліз на ручку.
Ну давай.
Привіт. Чекай, її звати Найкі, та?
Так, най.
Найкі. Ну і все, залізла Найкі. Ще треба зараз Лакі. Того щасливчика витягнути.
Не щасливчик.
Але він якийсь, бачите, щасливчик дуже такий якийсь переляканий. Завжди щось дергається, щось. Ой, ой, боїться, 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 щоб його погладили. Залазь сюди, залазь в цю хатку, та.
Щасливчика.
Щасливчик.
Ти будеш тримати щасливчика. О, давай вони будуть двоє.
Добре. Він якийсь дуже, бачиш, запотів.
А давай вони будуть цей тут.
Тому щасливчику треба вже митися. Так, хто знає, як миються хом'ячки? Ану, напишіть в коментарі. Бо нам ще ванночка не приїхала. Хоча пісочок ми вже маємо.
О, такі милі.
Вони в піску миються.
Ой.
Оці маленькі звірятка. А він дуже розжирнівся, поки в нас тут є. Мені здається, що він дуже-дуже старенький. А ця сіренька молоденька така, в неї такий пух дуже прикольний. У нього такий дуже якийсь твердий, такий, ух. Так, куди їх тобі переставити? Давай я переставлю в цю переноску, добре?
Ні, ах. Я хочу в стару переноску, щоб ти поставив.
Ну, в сторону переноску, щоб вони не потікали.
Я за ними подивлюся, а ти принести.
Добре. Тримай, щоб вони не потікали, добре?
Добре.
Так, переставив я їх в переноску. Тут хлопці наші горобці живуть. Дав Кароліні завдання подивитися за ними. Бо тут, ну, вона невелика, вони такі хитрі оці. О, я ж за що говорю?
О,
Що якщо відкрити оцю переноску, то вони починають вилазити. Куди, куди, куди? Назад застрибуй, давай. Оп, є. Давай закриємо, бо вони люблять лазити. Все.
а стоп, вони, знаєш, як вони можуть вилізти через маленьку дирку сантиметра.
Що, стоп? Можуть вилізти. Так, і через таку дирочку можуть вилізти. Якщо приставити руку, дивись, і зверху можуть лазити. Ой, бач, впала.
Ой.
Ну, такі циркові маленькі хомічечки.
Вони можуть через ось цю дирку пролізти.
Тому я кажу, за ними дивися. Закрий до кінця все, щоб не повтікали.
Тепер вони не втікнуть.
І тут ці дирочки, вони насправді дуже великі. Якщо тако тримати палець, щоб вони лизали, вони можуть вкусити.
А якщо легенько.
Ну, хіба далі тримати.
А якщо легенько,
Якщо легенько, отак треба тримати на відстані, бо якщо ти придавиш, то вони вкусять.
то
Ну, бачиш як.
давай попробуємо.
Зараз і лиже. Дивись, дивись, лиже.
Отак от тримається двома ніжками. Ай, впала. Не втрималася. Чорний поки що там що? Їсть щось. Не знаю, що він їсть, там нічого не було. Ну, оце все треба мити.
Він знайшов.
Бачите?
Він знайшов
Зробили собі туалет з цієї труби.
один смаколичок.
Тут є дирочки от зверху і знизу, щоб вони могли дихати.
Диви, диви, що він знайшов.
А я їх перевертаю, бачите, тут висипається от знизу через ті дирки. І так само проливаються їхні оці. Я на тебе їх лишив.
Да.
Дивися за ними, я то помию. Так, мені Наталя допомагає почистити оці всі деталі. Добре, що вони всі розбірні. Оце найтяжче повитирати.
Ай-яй-яй, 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 ай-яй-яй.
Бо я думав, що це труба буде, щоб вони бігали, а насправді вони собі придумали, що це для них туалет. Їм дуже сподобалося ось це от колесо. Бігають, воно аж ввечері скрипить навіть.
Цей чорний,
Так, і ще цю хатку треба буде зараз помити. Вологими серветками протираємо, тому що якщо мити повністю під водою, зараз туди треба буде стружку насипати, і вона може набухнути.
світло сіла.
Коротше, купа деталь треба перемити. Найбільше це і найгірше мити оцю трубу. Бачите, вона розкладається буде по деталях. Ну, в загальному ось оце от саму чашу, де вони бігають, то ми миємо десь раз в тиждень або раз в 2 тижні, залежно від того, як вони її забруднять.
Чорний перевернувся на спину.
А оцю от трубу треба мити десь раз в 2 дні.
Боже, вони гризлися.
Отак от. Тому що вони реально сюди ходять в туалет і треба, це як вигрібна яма.
Тато,
Треба постійно її мити. Бо саме більше від неї то погано пахне.
тато, а знаєш, що вони двоє гризлися.
Кароліна сидить там, дивиться за ними в тій переносці і каже, що вони там сидять двоє і гризуться. Вони не гризуться, вони просто піщать.
Той,
Вони тако між собою щось говорять, посварилися і зразу й помирилися. Та. Вони, якщо би гризлися, вони би дуже сильно піщали.
а знаєш, що той?
Бо тоді, як ми в магазині були, то вони реально там тібилися за воду. А ці вони, ну, чемні, вони щось між собою там такого відганяють, хіба один, типу, хоче покататися, другого відганяє, другий відганяє першого, а потім вони діляться і біжуть в колесі двоє зразу. Що там?
А знаєш що?
Ти за ними дивишся, бачу, не відкриваєш, добре.
А знаєш, що той? Цей чорний перевернувся на спину.
Ну та, то вони хочуть тако дуріти, вони там лазять по тих перилах.
Ну і став. І там щось шкрябає під світлою шкрабає.
Ну, Кароліна купа емоцій, бо дивиться. Та, шкрябає щось під світлою.
Знаю.
Тому що чорний – це хлопчик, а світло – це дівчинка. Вийшло так, що купили хом'ячка для Кароліни, а бавитися з тим всім має тато.
Ось так він старається на Юра.
Тому що тато єдиний профі, в кого були хом'ячки, так?
Угу.
Бавитися то Кароліна, а якщо щось там протирати, мити, то тато. Тепер прийдеться то все скласти, ті всі детальки, як конструктор Лего.
Тобі так само роблять?
Так, зараз тих от хлопців-горобців наших будемо пересаджувати. Я бачу, що вони вже відчувають, що клітка вже новенька, та там все чисте, дивіться, вже хочуть вилазити. Особливо сіренька. Мусимо почекати. Чекайте, бо Каролінка зараз доїсть і вона вас перекине, бо то ж вона ваша мама. Кароліні сподобалося. Ти доїла вже все? А Том і Джері чого не виключила? Їсть під тих хомячків Тома і Джері, тепер бавиться ними після їди.
Не хочу.
Ну от, витягуйте, дивися, поки вони тут були, вони вже і то загегали.
Заберіть, бо ж можна?
Кароліна хоче сіреньку, але боїться чорного, та.
Киш, киш, звідси, киш.
Бо чорний він зразу починає кусати, він не хоче йти на ручки.
Чайно.
Так, сіреньку.
Оп.
Оп, перекинули. А чорненького? Зараз мама його візьме.
Забери. На.
Оп.
Оп. Все, бачиш?
Він...
Вишиванок.
Коротше, вирішив спробувати пісок, розібрав я цю переноску. От. Ще вона дуже-дуже величезна, туди зараз насипемо пісочок, подивимося, чи сіренька буде митися. Якщо сіренька помиється, то потім після неї може і чорного заставимо, але він дуже активний і кусається. Не знаю, хто його буде брати. Ну, то Наталі любимий той чорний. А Кароліна сіренька любима, вона не кусається, вона реально така ручна. А пісочок такий прикольний, клади її. Так, Каролінка буде зараз класти ту сіреньку. Оп, клади її в ванночку. Все, дивись, як вона зараз буде тішитися. Будеш митися чи ні? Ану. Чи вона буде боятися? Бо вони в пісочку мають митися. Кароліна дуже щаслива. Що, вона як пес? Ей, туди не вилазь. Треба було закрити, щоб вона не вилазила, бо вона, я так розумію, їй комфортно в клітці, а тут вона якось боїться чи що. Бо на неї всі дивляться.
Воно миється.
Та, вона так вмивається. Вони мають в пісочку так митися і чистити собі цю шерсть. Дивись.
Він перевернувся.
Та, вона буде плавати зараз.
Зараз?
Угу.
Коротше, хомячки тішаться тим пісочком, вже вичищають собі повністю шерсть. І мої дівчата там в захваті на балконі стоять і дивляться, як ті хомячки риють, як пси, потім закопуються, починають ще плавати на спині. Кароліна ще посипає їх пісочком, щоб вони скоріше вичісували свою шерсть. Там, я просто прочитав в інтернеті, що от їм треба іменно такі в піску ванни. І вони очищаються. Я думаю, ми ще пісочок лишимо на пару разів, якщо вони його не забруднять в цій переносці, і будемо їх кидати, щоб вони собі помилися. І будемо чекати, коли приїде вже ванночка для хомячків, то що я замовив, вона просто їде дуже-дуже довго. Десь ще чекати на, я не знаю, десь 2 тижні. Просто Кароліна вибрала таку прикольну. Цікаво. Якраз для хомячків. Бачу, вони там бігають. Диви, як їм класно. Ну, як в пісочку на пляжі. Щось копають собі. О, бач, миються. Накидав, накидав на себе пісок і потім струшується. А пісок реально класний. Ти пробувала його?
Угу.
Доторкатися? Він такий ніжний, ніжний, як на морі.
Так.
А зараз ще будуть битися за той пісок.
Все, не привертай уваги, хай вони роблять собі, ну.
<laughs> Кароліна посипала їх, щоб не трусилися, то.